Одним з інструментів, який ми використовуємо в роботі в онлайн через Zoom, до прикладу, конференцію, це у нас є голос. У нас немає можливості доволі невербально якимось чином транслювати одяг, на себе одягати помпезний. Немає можливості під'їжджати, до прикладу, під будівлю, де будемо збиратися на дорогому автомобілі. Немає можливості взяти якогось такого довгоногого секретаря для того, щоб він підтверджував нас, наш соціальний статус. І у нас залишається тільки голос. І тому голос цей може звучати з декількох ролей. Ну, до прикладу, голос такого от математика, аналітика сухого, де мовою цифр ми пояснюємо аудиторії певну точку зору. Але може бути мова і емоцій. Мова емоцій або натхнених, або якихось, ну таких, як ви розумієте, хитросплетених емоцій, коли люди перебирають на себе певний емоційний стан, який у нас присутній, або той, який ми хочемо транслювати нашим співрозмовникам, які в онлайн сидять і дивляться на нас через таку піктограмку. Ну і третій варіант – це можливість працювати голосом пророка, ну, як варіант в іпостасі того, хто знає, що було давним-давно колись, яким чином це перекликається із майбутнім, яким чином це перекликається з теперішнім, яким чином це перекликається з візією групи, яка зібралася і слухає наші балачки. Та що там балачки? Наші цінності себе перебирає і усвідомлює, що це не просто балачки, це розмови про вічне. Ну, коротше кажучи, ось в такому форматі, в трьох іпостасях голосом ми можемо управляти нашою аудиторією, а не якимось там майном, не золотими е, ціпками, ну і так далі, і тому подібне. Але ви можете знайти поле для творчості і подумати, якими рольовими переходами можна ще допомогти групі засвоїти матеріал, краще зрозуміти ті тези, які ви до них доводите, а які, можливо, рольові переходи заважають цьому. Варто розуміти, що життя – це суцільна творчість.